Ціль цього відео – це спростити цей вираз і записати результат у науковій формі запису. Так, і пропоную насправді зробити це, тобто записати всі числа у науковій формі запису прямо зараз. Так, ну я бачу, що тут у мене проблем немає. чотири цілих шість десятих помножити на десять в шостій. Це, власне, наукова форма запису, тут все добре, питань немає. А от нуль цілих дві десятих нам не дуже то й підходить. Так, я краще використаю два помножити на десять в мінус першій. Добре, тепер це все я ділю на дві цілих три десятих помножити на десять в мінус другій. І тут знову-таки усе добре, це наукова форма запису. А от з п'ятдесятьма тисячами виникають питання, але вирішити їх знову-таки доволі просто. Я маю п'ять помножити на десять у четвертому степені. Тут теж насправді можу поставити дужки і дорівнює, дорівнює. Добре, наступним кроком я хочу чотири цілих шість десятих помножити на два. Це у мене буде туф-туф-туф, дев'ять цілих, дев'ять цілих дві десятих. Так, і помножити тепер десять у шостому степені, помножити на десять в мінус першому. Так, якщо у нас однакові основи, то при множенні показники будуть додаватися. Так, і я матиму десять у п'ятому степені. Добре. І це все я ділю на дві цілих три десятих помножити на п'ять. дві цілих три десятих помножити на п'ять. Так, це у мене десять і півтора, одинадцять цілих п'ять десятих. Помножити. Так, десять а, у мінус другому на десять в четвертому. Так, це у нас десять у другому степені. Добре. І, як на мене, найбільш неприємна частина цього відео – це поділити дев'ять цілих дві десятих на одинадцять цілих п'ять десятих. Так, робити я це буду у стовпчик і трохи спрощу собі життя, помножу обидва числа на десять. Так, від цього ж результат ніяк не зміниться. дев'яносто два поділити на сто п'ятнадцять. Добре, сто п'ятнадцять у нас ніяк не поміщається у дев'яносто два, тому я тут пишу нуль, ставлю так і зношу нуль, дев'ятсот двадцять. А дев'ятсот двадцять поділити на сто п'ятнадцять, я можу це зробити навіть націло. Це буде вісім, вісім помножити на сто п'ятнадцять, це дев'ятсот двадцять, нуль. Добре, тоді я маю, що тут нуль, вісім помножити десять в п'ятій поділити на десять в другій, показники будуть відніматися, тобто десять в третьому степені. Так, і дорівнює вісім помножити на десять у другому степені. І це буде нашою відповіддю.